Ось це я, а, а ні, ось це я. Чи оце? Зараз все покажу. Ха-ха! І тепер, коли я відбився від ваших коментарів про мою зачіску, то здоровенькі були.
Дай Боже.
З вами, як завжди, Падон, і дякую вам, по-перше, за те, що у вас уже сімдесят чотири тисячі підписників. Ну, а через магію запізнілого монтажу уже сімдесят вісім. Так, я на трішки зник з каналу, але це тому, що минулого місяця я озвучив аж три мультсеріали, три гри і два повнометражних фільми. І про це все сповіщав у телеграмі. Тож не забудьте підписатися. Але найкрутішим здобутком останніх місяців стало неочікуване здійснення однієї з моїх давніх мрій.
Що?
Я потрапив в офіційний український дубляж. Я про це мріяв, відколи почали крутити Сімпсонів українською в дубляжі на телебаченні. Я уже колись у цьому відео розповідав, що в дитинстві, надивившись наших озвучень, я і сам почав робити певні переозвучення у старенькому мувімейкері на Windows ікс пі. Я тоді переозвучував мультфільми своїм дитячим голоском. Хоча з того часу голос не дуже то й змінився. Тож після дві тисячі сьомого року я активно почав дивитися всі фільми українською мовою, почав розуміти різницю між закадровим озвученням і дубляжем, а також почав впізнавати у фільмах типу «О, та це ж голос Малухи!» До речі, дуже неприємно здивований, але виявляється, дуже багато людей досі дивляться фільми російською. Напишіть в коментарях, якою мовою ви зазвичай дивитеся фільми. І от коли я вже вчився в універі, то знову повернувся до озвучення і цього разу локалізовував смішні відео з інтернету українською. І десь саме тоді я зрозумів, що щоб потрапити офіційно в дубляж, треба, по-перше, жити в Києві, а по-друге, бажано бути актором, а не якимось чувачком з інтернету. Тож я якось підсвідомо назавжди поховав цю мрію і вирішив стати е, ютубером. Але, як не дивно, та саме війна з москальнею багато чого змінила. Тим не менш, очевидно, що війна – це абсолютне зло. Так ось, мені здається, хоч я і не впевнений на сто відсотків, що саме через війну студія дубляжу «Postmodern» відкрила свою окрему студію у Львові і релокувала частину команди сюди. Все-таки на початку війни ніхто не знав, як далеко залізе русня в Україну. Ну а може, це не єдина причина, я не знаю. Тим не менше, п'ятнадцятого квітня один з моїх підписників, Іван Янковий, переслав мені пост з кіностудії Фільм точка ю а, де писало про те, що йде набір акторів у львівську студію «Postmodern». Я, звісно ж, знав, хто такий «Postmodern» і що вони давно вже роблять дубляж в кіно і на стрімінгові сервіси. Але так як я підсвідомо був впевнений, що туди набирають лише акторів театру, то вирішив, що це не для мене. Тим не менш, найближчі дні мене ще декілька моїх друзів тероризували цим повідомленням, і я вирішив трішки детальніше його почитати і побачив там фразу: «Навіть якщо ви лише починаєте свій шлях в дубляжі, головне бажання та наполегливість». Ну, це у мене є, інакше як би я останні десять років займався озвученням некомерційних проєктів у інтернеті. В підсумку я вирішив таки надіслати демку свого голосу, але настільки в це не вірив, що вирішив не запарюватися і банально надіслав шматочок свого старого відео, у якому я розповідав, у яких озвученнях брав участь. І за кілька днів я отримав мейл: «Дякуємо вам за ваше демо», що звучало як «ми вам перетелефонуємо».
<laughs> Тобто я вже зрозумів, що мене, скоріш за все, не візьмуть. Тоді я подумав, ну окей, я хоча би спробував. Так проходить уже декілька тижнів, я вже й забув, що надсилав кудись якусь демку. І тут раптово до мене телефонує невідомий номер. Я піднімаю трубку, і там таким кришталевим, просто неймовірно чистим українським голосом до мене говорять, чи я часом не Юліан Тарасович. І тут я просто офігів від того, що це до мене телефонують зі студії Postmodern. Ну і питають, чи я можу прийти на кастинг. Найцікавіше, що я тоді гостював у батьків, а вони в мене колись були музиками, тож вони зразу накинули різноманітних порад, як е, розім'яти горло перед кастингом. Наприклад, бахнути коньячку. Тато, привіт. Наступного дня перед кастингом я вирішив все-таки погуглити, як нормально розім'яти голос та щелепу без алкоголю. Взагалі існує дуже багато різних вправ, можете погуглити. Раптом вам теж буде цікаво. Але загалом усе починається з правильного дихання і закінчується різноманітними скоромовками. На кастингу мені дали дуже крутий якийсь відрізок з якогось невідомого мені фільму. Крутий він тим, що персонаж, якого треба було озвучити, буквально за дві хвилини переграє всі емоції, які тільки можна. То він кричить на своїх друзів, то пошепки підйобував своїх колег, а потім раптом говорив щось наукове і дуже незрозуміле. Дивно, що він ще й не плакав і не сміявся у цьому моменті, так би взагалі був універсальний якийсь персонаж, якого можна давати всім на кастинг. І ось такий фрагмент, на мою думку, може дуже вдало показати, як проявляє себе актор. І мені здалось насправді, що я проявив себе дуже погано, тому що режисер дубляжу тоді просто нічого не казала, лише казала: добре, йдемо далі, йдемо далі. Тобто я подумав, настільки все погано, що немає ніяких зауважень чи навіть якогось коментаря. В будь-якому випадку я вийшов з кастингу з думкою, ну, я хоча б спробував. Це був цікавий досвід, і я побачив справжню студію, а не ось таке щось незрозуміле, як у мене. Як мінімум, я шкодував би більше, якби взагалі не спробував. І тут проходить рівно один день, і я отримую дзвінок. Доброго дня, Юліане, а ви не могли би завтра прийти на дубляж фільму?
О, курва!
Я, чесно кажучи, не дуже міг, тому довелося відпрошуватися на роботі, тому що таку нагоду ну не можна було пропускати. Але сказати, що я офігів, це знову ж таки нічого взагалі не сказати, тим паче, що я був впевнений, що мій кастинг був провальним. І тоді я озвучив свій перший фільм офіційно. Відмінність озвучення в інтернеті і на студії дубляжу в тому, що в інтернеті ти зазвичай сам собі підбираєш проєкт і сам вибираєш, який, яку роль будеш озвучувати. А на студію тебе кличуть, коли режисер дубляжу скаже: «О, ось цей голос буде пасувати під ось цю роль». Мало того, ти навіть не знаєш, який фільм ти будеш озвучувати, допоки не прийдеш на саму студію. Але в той момент мені було настільки байдуже, що саме я буду озвучувати, мене розпирало просто від щастя, від того факту, що я нарешті буду озвучувати щось офіційно.
Офіційно. Якщо глянути відео на каналі Загін кіноманів, де Віталік бере інтерв'ю у відомих акторів дубляжу в Києві, то можна зрозуміти, що актор записується в окремому ізольованому і добре обладнаному приміщенні, а в іншій кімнаті його прослуховують звукорежисер, менеджер проєкту та режисер дубляжу. І вони вже на ходу можуть давати якісь правки, щоб фільм звучав так, як це бачить режисер дубляжу. У львівській студії структура дуже схожа. Є окрема кімната, де сидить звукорежисер і менеджер, та окрема ізольована кімната, обліплена акустичним поролоном та іншими ізоляційними матеріалами, де власне знаходиться мікрофон та монітор, а також текст, який треба озвучити. Але якщо ви були уважні, то я нічого не сказав про режисера дубляжу. Так було, коли я озвучував свій перший фільм з postmodern і коли був на кастингу. Режисерки, на жаль, на місці не було. Ми з нею зв'язувалися по інтернету голосом. Відповідно, це трішки ускладнює процес озвучення, тому що через переривання і нестабільності інтернету режисер не завжди може почути, чи нормально вийшов дубль і чи актор інтонаційно попав так, як треба. Тим не менш, перший фільм вийшов дуже якісно, тож заохочую вас його подивитися. Називається він «Крізь моє вікно». Думаю, мого персонажа одразу впізнаєте, він єдиний, за кого в цьому фільмі хочеться переживати. І ні, я не ця дівчина, чесно. Складністю дубляжу є ще й те, що ти не лише маєш озвучити всі фрази персонажа, але й всі вдохи, видохи, кашлі, зойки, крики, плач, сміх, на відміну від закадрового озвучення, де цього не озвучують. Ну, зазвичай не озвучують. Але я вже мав досвід з дубляжем, якщо пригадаєте другий і третій сезони Ріка та Морті. Творча спільнота Стругачка, в складі якої я озвучуюся, тоді робили повний дубляж. Ну а коли закінчуєш озвучення, підписуєш контракт про нерозголошення. Тобто аж до самого виходу фільму я не маю права ні розказати, що я озвучував такий-то фільм, не маю права розказати, що такий-то фільм взагалі буде, які там актори будуть грати, кого конкретно я там озвучував і так далі. Все це під строгим ембарго. Словом, стандартний ен ді ей контракт, айтішники зрозуміють. Але що мене найбільше здивувало, виявляється, в дубляжі повністю озвучуються всі фонові люди, фонові звуки тих людей. В кадрі кілька людей розмовляють, але на фоні заблюрено ходять якісь люди і між собою теж розмовляють. Я був впевнений, що на цьому місці залишається статичний шум натовпу з оригіналу, але виявляється, що все це переозвучується, навіть якщо кінцевий глядач цього ніколи в житті не почує. Ну, якщо я спеціально, звісно, не захоче прислухатися. Таке озвучення називається гуртівками, і це насправді дуже крутий і креативний процес. В кімнату одночасно заходить декілька акторів, і всі ми починаємо без тексту озвучувати якісь побутові розмови чи фрази, які стосуються контексту фільму конкретно в цей момент. Але найголовніше, що все це весь час іде чиста імпровізація. І далі часто таке озвучення озвучують ще в декілька шарів, щоби було побільше голосів. Наприклад, у фільмі «Кінець дороги» я озвучував якихось випадкових вантажників і якихось людей в натовпі, і навіть поліцейського диспетчера. І жоден з цих голосів, не напруживши всі свої голосові здібності, почути так просто не вийде. Але досвід озвучення гуртівок дуже веселий і навіть корисний, тому що ти можеш поспілкуватися з більш досвідченими акторами, Плюс вступати в словесну перепалку під час озвучення з ними, і виходить дуже креативний процес загалом. Перше моє озвучення затягнулось через деякі причини майже до комендантської години. Я був дійсно дуже вимучений і зголоднілий, навіть мікрофон почав вловлювати, як у мене бурчить в животі. Але тим не менш я прийшов додому настільки вражений і захоплений. У мене ще ніколи в житті не було такої роботи, яка приносила стільки задоволення, незважаючи на якесь виснаження. Але оскільки львівський підрозділ Postmodern ще молодий, то і озвучення відбуваються не так часто, як хотілося би. Наприклад, за останні п'ять місяців я озвучив лише чотири фільми, тож зробити це своєю якоюсь постійною роботою не зовсім вийшло би. Ну і поки що львівська філія лише займається озвученням для стрімінгових платформ, наскільки я розумію. Але те, що нарешті така можливість відкрилася і для людей із заходу України, це просто фантастика. Додатково хочу відповісти на ще одне питання, яке, скоріш за все, можна передбачити. Чи обов'язково їздити на студію, якщо у мене, наприклад, вдома є обладнана адекватна якась своя міні-студія? Ну, по-перше, найкращим варіантом буде, якщо всі актори будуть записані на однаковий мікрофон в однакових акустичних умовах, тобто в одному і тому самому приміщенні. Ну, а по-друге, через умову про нерозголошення, режисер не має права мені скинути фільм додому, а я не маю права його вдома озвучувати, тому запис можливий лише у студії Postmodern. Тож, підсумовуючи все вище сказане, мені тупо пощастило. Але насправді дуже допомогло те, що я останні десять років займався некомерційним озвученням в інтернеті. Ну і те, що в соцмережах Film U A Group опублікували інформацію про кастинг. Тож порада для вас – підписатися на Facebook чи Telegram сторінки Film U A і слідкувати за оновленням чи наступним кастингом на акторів. Не забудьте підписатися і на мій телеграм-канал, там вся інформація по моїх озвученнях також є, і озвучення Ескадрону смерті. І звісно ж дякую всім, хто підтримує мене на Патреоні, оскільки всі кошти звідти я переконвертовую у потреби зе ес у. Особливо подяка Райне Октабар, Олександра Шумило, Сергій Колісник, Бромко, Роман Гасій, Вервольф Сандер і Філін. А також сердечно вітаю нових меценатів Вері Кокун, Алекс Хаст і Віталій Зозуля. Ну а з вами, як завжди, був Падон. Вірте в зе ес у і тримайтесь купи. Присядьте, будь ласка, бо мені в очах двоїться. Пане Коваль, я зранку їв сливки, а тільки що випив молока. Розумієте, до чого я веду? Я не втримався і пустив шептуна.
О, Господи. Юліано, вийдіть з дівчатами на вулицю, бо тут загроза хімічної атаки.